Привіт-привіт усім! Я Настя, тренер особистий та дієтолог. Одразу нагадаю вам за водичку, тому що у нас зараз буде тренування і потрібно пам'ятати про наводнення. Сьогоднішнє тренування у нас буде направлене на верхні партії тіла. Використовувати ми будемо резиночки. Я одну принесла таку сильнішу, одну слабшу. Ми сходимо з присяду, так? Тоді буде бережніше для нашої поясниці. Якщо вам так незручно, можете просто присісти собі на колінка. Дуже важливо, щоб ваші плечики не тягнулися вверх. Так, вони опущені, і ви розвели плюс-мінус до тазу, так, не до грудної клітини. Ми не обертаємося за рукою, ми не піднімаємо вище нашого плеча. Вниз і вверх. Знизу трішки вверх веду. Заспокоїмо наше тіло після даного тренування. Лапаємося позаду. Прекрасно, тепер інша сторона. Одна рука тримає плече, інша рука тягне нашу голову в одну сторону. До зустрічі в наступному тренуванні. Па-па!